Скажіть, будь ласка, чи ви маєте уявлення, що буде модним цієї осені і зими дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року?
Э, актуальна э, молодежность, минимализм, э, мода ориентирована на современную, динамичную и, м, и моложавую, несмотря на возраст, женщину, горожанку.
Ну, ви сьогодні виглядаєте дуже стильно, вам дуже личить образ. Скажіть, що сьогодні на вас?
Э, На мне сегодня я приняла пока, э, участие в показе эм, очень интересного бренда, на мой взгляд, Monday Studio. Э, собственно, мне предложили выступить в роли модели. Я впервые, это для меня дебют. Э, Спасибо большое.
Я вас вітаю.
Это интересный опыт, знаете, по эту сторону подиума э, наблюдать за процессом. Я выбрала эту вещь, красивую, уютную, очень элегантную, этот тренч и шляпу, потому что, потому что это вечная классика, потому что это напоминает э, фильм «Касабланка», сороковые годы, Хамфри Богарт. М, Вот я шла по красной дорожке, и я ощущала, что он где-то незримо присутствует рядом со мной.
Це смілива колекція. І як би ви охарактеризували людину, яка носить ваші речі, який в неї характер має бути?
Но могу, может быть самый разный характер. Человек может быть флегматик, человек может быть холерик. Но, вы- ну, а, но знаете, человек должен хотеть а, выглядеть э, ярко, э, смело. Ну, не ярко в плане, ну, потому что м, цвета такие достаточно пастельные. Человек должен э, любить все новое и элегантное, и спортивное. И если это касается платьев, э, то фантастически воздушное. Ну, не знаю, но коллекция такая, ком- коллекция сделана полной линией, поэтому там есть и вечер, и деловые луки, которые все равно в спорте, и чисто спортивные луки. Просто должен быть, должна быть женщина, которая любит эту жизнь, которая путешествует, читает, которая э, слушает музыку, которая развивается каждый день.
Ми дуже любимо експериментувати, але в першу чергу ми експериментуємо з тканинами. Ми любимо поєднувати обов'язково тільки натуральні тканини. Ми проти тканин синтетичних. Ми любимо, влітку ми між собою поєднували шовк, органзу, італійський котон. Ось цього року ось на осінню нашу капсульну колекцію ми поєднали ручну в'язку, це ми використовували італійську шерсть. Біля трьох тижнів ми витратили, щоб від, від, зв'язати наші кардигани. Ми використовували кашемір, також італійську шерсть та шовк.
І скажіть, будь ласка, м, чого ви очікуєте особисто як дизайнери від сьогоднішнього фешн-тижня і які перспективи він відкриває для вас як дизайнерів?
Ну, для нас в першу чергу це знайомство з нашими потенційними клієнтами, да, з тими, з якими ми ще не знайомі. А в другу чергу це е, ще таке самозатвердження перед тими клієнтами, з якими ми вже співпрацюємо довго. Ну і в третю чергу ми, звичайно, переймаємо чужий досвід, дивимося на чужі помилки, на чужі якісь перемоги. Е, ну і сподіваємося, що це якось внесе свій вклад в нашу творчість також.
І чи сподобалося тобі амплуа моделі, і чи встигла ти познайомитися з тонкощами цієї професії?
А, в принципі, це для мене не в новинку, абсолютно постійно я з цим стикаюся. Раз на три, на два місяці завжди відбувається якась свіжа фотосесія. Тобто, а, скажімо так, особливості роботи з дизайнером, такого плану, як Кондратан, так. Тут а, я стикнулася з тим, що вимоги надзвичайно високі. А, я пропрацювала, ми в районі дев'яти годин працювали над всіма образами, і він мене вижав по повній, всі соки з мене вижав. І я сказала, дякую тобі за прекрасну практику, адже дійсно я відчула себе професійною моделлю. Якщо до того то просто Еріка і так, як мені хочеться, то тут я розуміла, що з мене вижимають все по максимуму. Я стільки нових позицій дізналася, там якихось речей, е, таких тонкощів, так, фешену, як, як, як ці дівчата бідні працюють. Мені дуже сподобалось. Хороший, хороший досвід.
М, Чи не вирішила би ти після такої практики створити свій власний бренд, Еріка?
Оу, товариші! Я абсолютно, ще раз кажу, не жертва моди, я не живу по тренду, навпаки. Я вважаю, що я повинна бути трендом. Ну, в мене такий якийсь, навіть, навіть якщо особисто для себе, то а, мені все одно, як, як в принципі люди зі сторони сприймають, але, можливо, в цьому якась є фішка, можливо, ця моя така легка отрешенність від фешн-індустрії, вона могла, могла мене би спонукнути на щось цікаве і щось дуже вільне. Так?
Авангардне, можливо.
Авангардне, вільне, нестандартне, елегантне, не знаю, різне, абсолютно різне.
Я тобі бажаю успіху.
Андре, доброго вечора. Скажіть, що сьогоднішній публіці представили ви?
Ну, коллекцию представлю лето две тысячи пятнадцатого года, и плюс ко всему, мне кажется, что она будет очень такая позитивная на фоне того, что сейчас, э, на, на, происходит в нашей стране. Потому что она, во-первых, будет, э, в, э, пастельной цветовой гамме, во-вторых, она носит название Flowers Market, а, то есть это цветочный магазин, цветочный базар, и поэтому я считаю, что, а, прежде всего позитив. Я за позитив в нашей стране.
Скажіть свій секрет, як вам, як вам вдається триматися в десятці топових дизайнерів України? Чи є у вас власна дизайнерська фішка, яку ви використовуєте, яка завжди є актуальною?
Ну, прежде всего, а, актуально всегда это качественный крой. Крой, который льстит женскому телу. То есть моя основная задача сделать, а, женскую грудь, а, больше, бедра меньше, живот площе, для того, чтобы... Но это все возможно на самом деле с помощью специального кроя. Я всегда говорю так, что не бывает, а, некрасивой или девушки с плохой фигурой. Бывают плохие дизайнеры, которые не умеют скрыть недостатки и подчеркнуть достоинства. Поэтому это основополагающая бренда Андре Тан.
А яка квітка в цьому році актуальна і чому? І хто задає моду у світі квітів?
Ну, в цьому році, в наш, э, сейчас в этот момент у нас актуально, конечно, жовто-блакитні кольори. И также мы все ходим расквитчені, с венками, и все, что может цвести у нас, и вот, вот красиво украсить нашу прическу, это ягоды разные, вот все, что в украинских платках, в украинских орнаментах привлекается, это сейчас очень модно, очень нам э, тепло и хорошо, и все с удовольствием это воспринимают.
А які тонкощі має знати дизайнер квітів, щоб бути професіоналом своєї справи?
Ну, э, знаете, как у каждого профессионала э, не бывает мелочей, как говорится, да, или любого профессионала делают мелочи, поэтому у нас этих тонкостей масса, то есть как э, сохранить жизнь цветов подольше, чтобы они были свежие, красивые долго, как правильно компоновать, чтобы выделить каждый цветок, а не там э, случайно там одним э, подавить другой и так далее. Поэтому так быстро я даже не могу сориентироваться, что главное. Много главного. Главное э, все-таки, наверное, любить цветы, м, э, поливать растения, менять воду в вазах, чтобы дольше-дольше продлить жизнь цветов, и экспериментировать, и я думаю, что все получится.
Добрий вечір. Скажіть, як часто ви відвідуєте модні покази за кордоном, е, виставки? Чим вони відрізняються від тих, що проходять у нас в Україні?
Ну, я чаще всего езжу по выставкам в Европу именно по, с профессиональной точки зрения. Это выставки тканей, фурнитуры, материалов, э, какие-то там общения с фабриками. А показы нет.
Чого очікуєте від е, цього фешн-тижня особисто як дизайнер?
Но я думаю, что все ожидают как бы показать э, Европе, Америке, России, всем, что у нас все нормально, что мы развиваемся, что мода в Украине это профессионально, это на высоком уровне. И, как бы, конечно, развитие.
Сейчас смотрим э, потенциал украинских дизайнеров, ну, в каком они сейчас находятся эмоциональном состоянии, но это немаловажно в нынешнее время. Ну и, конечно же, очень рады, что э, у многих хватает еще, скажем, хорошего напора и сил, и концентрации для того, чтобы сделать достаточно сильные коллекции и дать хорошие идеи. И, безусловно, для себя мы многое отметили, и думаю, что есть хорошие идеи, тем более, что коллекции у нас сегодня идут весна-лето.
Чи доводилося вам бачити у колекціях сьогоднішніх представлених дизайнерів нотки націоналізму, наприклад, там принти е, герби України чи е, двоколір блакитно-жовтий? Як ви до цього відноситесь? Чи правильно це використовувати у своїх колекціях?
Вы знаете, те коллекции, которые мы смотрели, нет прямолинейного, допустим, использования элементов национальной или колористики, или э, герба Украины. Но есть, вот, допустим, у Лили Пустовит в коллекции, у нее было использование наших э, листьев каштанов, символика каштанов. То есть это очень хороший ход, который характеризует, в общем-то.
Це щось нове насправді.
Да, да, да.
Больше киевская, как бы такая, скажем, символика киевская.
Ну, вообще характерная, да, символика.
Як для вас особисто проходить цьогорічний Fashion Week? Які у вас враження, емоції, чи є розчарування?
Офигенское ощущение. Я ж, я ж об этом и говорю, что в принципе люди, которые приходят сюда, они хотя бы претендовали на то, что они типа разбираются в этой моде. Да, ну там, ну как-то. Приходили, о чем-то разговаривали, они задавали вопросы вменяемые, да. Вот тогда было бы, ну, как бы разговор, диалог. А когда люди <laughs> не, не при делах вообще, не ферштейн, то тогда, ну вот так и происходит.
Дмитрій, доброго вечора. От скажіть, чому ви вида- віддаєте перевагу зручності чи все ж таки красі?
Эм, Я все-таки красоте. Пластические хирурги, они всегда дают э, м, предпочтение красоте, поскольку это некий стимул, это то, зачем мы идем. То есть я думаю, что это та доминанта, к которой мы движемся.
Тобто, якщо взуття тісне, але гарне, ви його не оді- одягнете?
Безусловно, нет, вещь не должна быть модная. То есть мода, она п- подразумевает, во-первых, и простоту некую, и функциональность, и э, некий стиль.
Ну, як вам сьогоднішній фешн-показ, які у вас враження, емоції?
Ну, просто потрясающе. Просто уровень, я думаю, что э, я думаю, что наши дизайнеры, наши э, ф- мастера fashion, они просто на таком уровне, я думаю, что вполне сопоставимы с Европой.
Е, Валерія, Адріана, доброго вечора. Адріана, я знаю, що ти стала переможницею. Цього року ти стала е, Міс Україна дві тисячі чотирнадцять. Які твої наступні дії?
Ну, наступні дії, звичайно, що пов'язано з конкурсом «Міс світу», який буде відбуватись чотирнадцятого грудня в Лондоні. Тому саме зараз всі сили спрямовані саме на цей конкурс, масштабний такий.
Так.
Представити нашу країну треба достойно досить і націлені тільки на перемогу.
Е, Валерія, я знаю, що ви є каст, е, кастинг-директором цього конкурсу. Чому ваш вибір саме впав на Адріану?
Я також являюся директором конкурсу «Міс Львів». Андріана першочергово виграла мій конкурс «Міс Львова». Після того ми разом поїхали на конкурс «Міс Україну». І вона перемогла, стала «Міс Україна». І ми дуже раді, що вибір впав саме на неї. Ми маємо великі на неї плани. двадцятого листопада вже відправляємо її в Лондон. І надіємося, що вона повернеться до України з короною, головною короною світу, «Міс світу».
Які дизайнери вам будуть допомагати у створенні е, національного костюму та інших образів?
Насправді є присутня дизайнерка, яка буде шити мені основне плаття, моє вихідне вечірнє, це є Олена Даць. Вона так, також родом з, зі Львова, тому вона буде допомагати мені.
Які в тебе враження, емоції від того всього, що відбувається тут?
А, Сказать честно, я впервые на Fashion Week. Э, До, до этого я никогда не посещала это мероприятие. И в этом году у меня знакомство с э, неделей украинской моды. Поэтому э, я вот посетила уже эм, показы Лейк, э, Жана Грицфилда. Сегодня я пойду на, прок- на показ Вани Фролова.
А, еще на Елене Реве я была, <laughs> да, я уже даже всего не припомню. Вот, э, ну, э, э, п- пока мне сложно понять, э, очень э, для меня н- н- новый такой формат, когда ходят модели и показывают вещи. Я привыкла, что э, если это концерт, там, то человек там поет, да, если это театр, то э, э, ты видишь какое-то действие. Пока мне сложно понять, что это за жанр такой, подиум и модели.
А над чим ти зараз працюєш?
Сейчас э, с Рожденом Ануси я м, работаю над своим альбомом первым. Э, вот, и много времени мы проводим в студии. В принципе, э, это то, чего я хотела, наверное. Я нашла, наконец, э, свою музыку, свой стиль, и э, сейчас вот мы трудимся.
Олена, доброго вечора. У вас дуже гарна колекція, дуже красиві сукні. Розкажіть декілька слів, е, що, яка концепція?
А, к- концепция всего этого пространства – это показать внутренний мир человека, который носит нашу одежду. Мы хотели отгородиться от всех, <laughs> но оставить э, маленький проходик. То есть наш человек, он, он глубокий, самодостаточный, он знает, э, где что взять, где что лежит, что нужно почитать. Он любит музыку, он это слушает. Иногда он хочет абстрагироваться от все- внешнего мира, поэтому он надевает наушники, он погружается э, в себя и в, ну, какое-то определенное настроение или мелодию.
Пані Тетяно, доброго вечора. Скажіть, що потрібно робити, щоб завжди виглядати щасливо? Ви як творець е, бренду Lucky Look маєте це знати.
Э, Мне кажется, что надо, я так, по крайней мере, живу и рекомендую мыслить позитивно и видеть во всем самое лучшее, хорошее, доброе и светлое. И любить людей, любить людей.
Чи
Вот я тоже думаю.
вам і вашій команді вдалося зробити споживача більш розбірливим та сміливим у виборі головних уборів, аксесуарів, окулярів?
Э, Мы это делаем и усовершенствуем каждый день, потому что у нас на базе компании создана Академия стилистов, э, где мы обучаем наших сотрудников, стилистов, консультантов э, именно продавать с душой и подбирать через сердце. Вот. М, э, Не просто продавать, а подб- подбирать красивые образы для наших э, покупателей, клиентов.
Ну і хто вам допомагає в творчості? З ким ви радитесь?
Э, Просто от Бога, <laughs> не знаю, просто вот э, вдохновляют друзья, круг общения. Я много посещаю зарубежных семинаров, вот, выставок, и как-то вот так все приходит. И, конечно, моя команда, она меня вдохновляет очень, потому что они верят в меня, и я всегда двигаюсь вот еще дальше, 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 дальше.
Скажіть, як часто ви людей зустрічаєте по тому, як вони одягнені?
Ну, я не знаю, взагалі-то, ну, воно кидається в в очі, звичайно. В принципі, я звертаю увагу, але одяг, в принципі, не головне. Головне, що в голові що є, розумієте? Бо бувають люди не дуже вбрані, але дуже розумні. Але одяг прикрашає людину, і я тільки за, щоб люди гарно вдягалися, гарно виглядали. Тому, ну, таке спірне питання. Я не зустрічаю зразу по одежці, як то кажуть, розумієте? Але одяг – це теж так, головна частина, в принципі.
Ну, сьогодні ви прийшли зі своєю нареченою Катериною. Чи приглянула вона сьогодні для себе щось із представлених колекцій?
Знаете, прекрасные шапки, мы не только их посмотрели, мы их еще померили, разные головные уборы. Я думаю, что мы что-то купим, вот на днях поедем, выберем какие-нибудь себе интересные.
Да, буде відкриття магазину буде в Дрімтауні, нам сказали. От, і Катруся вже собі вибрала, е, значить, шапку і шарф. От.
Е, Зараз дуже модно стало серед е, відомих людей е, відкривати свої власні колекції. Під... Чи задумалися ви над власним брендом? Дмитро Ступка.
Ну, ви знаєте, цікаве питання. Е, може, я до цього дійду з часом. Поки що я не задумувався. Але в мене в тата дружина, вона модельєр, і вона взагалі шиє. Е, тому ми подумаємо. Ви гар-, подали дуже гарну ідею, насправді.
І на вашу думку, який основний меседж е, цьогорічного Fashion Week?
Хотілося б вірити, щоб це прийшло з користю, щоб це не просто, е, знаєте, була якась така світська подія, щоб ми, щоб цим, е, щоб цим показом моди ми щось додали для України, для того, щоб вирішили цю проблему, яка в нас зараз існує.
Ігоре, привіт! Маєш гарний вигляд, що на тобі?
Е, на мені, на мені образ таксиста. Таксиста європейської України двадцять другого століття. Е, як бачите, дорогий кеппі, е, е, такий на стільочку, е, е, навалений шаличок. От. Ну і загалом такий настрій, типа, зараз відвезу тебе, гарна дівчина, в країну мрій.
Ти кому більше віддаєш перевагу? Е, Новим іменам чи все ж таки е, вже усталеній класиці ж, е, серед дизайнерів?
О, це знають люди, які щось знають про моду. В мене все дуже просто. В мене є там е, е, четверо дизайнерів, з якими я працюю з задоволенням. Бо мені подобаються їх шмотки, те, що вони роблять, і я їм за то готовий вести івенти, організовувати покази і, і там робити прес-супровід. От і все. Тут, знаєш, немає ніяких е, е, з- якихось незвичних схем. Все дуже просто. Я люблю Літковську, вона любить мене. Нема що тут нічого придумовувати. Я люблю Бабкову, вона мені шиє. Я люблю Айсіну, вона мене вдягає. От і все.
Україна прекрасна і сильна країна. Її краса у її людях, а сила у вмінні цих людей творити і бути корисними суспільству. А з вами була я, ваша співоча ведуча Тіана Рос. Побачимось.
Програма створена за підтримки Національного олімпійського комітету України.
Мої вітання! Це програма «Таке спортивне життя» і я її ведуча Олена Говорова. Герої програми – особистості, які досягли успіху саме завдяки спорту. І я дуже хочу, аби приклад їхнього життя надихнув кожного з вас на нові перемоги та досягнення. Перша спроба нашої героїні познайомитися з художньою гімнастикою вийшла невдалою. «Не піду», – сказала мамі тренеру, і протрималася рівно рік. І ось вже шістнадцять років вона відшліфовує свою майстерність до золотого блиску під наглядом Дерюгіних. Чемпіонка світу, бронзова призерка чемпіонату Європи, багаторазова переможниця етапів Кубку світу Ганна Різатдінова про своє спортивне життя в нашій програмі.
Я выйду на площадку, и у меня есть шанс доказать и себе, и тренеру, что я делаю все правильно. Часто тренеры нам говорят, эм, это было вчера, то есть вчера было хорошо, сегодня уже надо намного лучше. Вот справиться с собой и поверить в то, что ты действительно можешь быть лучшей. Лучше это будет один-два друга, но они будут настоящие, они тебя спасут э, в любой ситуации, скажем так. С пяти лет вот с такого мечтала поднимать наш украинский флаг.
Анечка, я приветствую тебя в программе «Таке спортивне життя».
Спасибо.
Недавно Наталья Годунко продала свою золотую медаль чемпионата мира для того, чтобы помочь армии. А ты свое золото две тысячи тринадцатого года во сколько оцениваешь?
<laughs> Я могу сказать сразу, даже не думая, что эта медаль бесценна для меня.
Ам, потому что вот вроде вот, да, просто вот круг на ленточке для любого человека, но я думаю, что каждый спортсмен понимает, насколько любая медаль, неважно, это золото, серебро или бронза, насколько она дорога, и это то, что ты будешь потом показывать своим детям, это то, над чем ты работаешь каждый божий день, ради чего ты встаешь утром. А, иногда даже не хочется тебе идти, но ты вспоминаешь вот именно вот эту вот медаль, и она тебя ведет, заставляет просыпаться.